Триває війна. Росія атакує не лише на фронті, але й в інформпросторі. Купа фейків заполонили мережу, і треба визнати, що багато з них дійсно спрацювали, і українці в них повірили. Як Кремль плодить фейки, як Росія дурить Україну та світ, і які вкиди виявилися найгучнішими та найскандальнішими. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Для того, щоб зайвий раз українці пересварилися між собою та завели чергову мову про зраду, в Кремлі працює потужна машина, спеціально створена для цього агенція-підрядник. Так звана російська агенція соціального дизайну позиціонує себе як організація, що забезпечує замовнику повний медійний супровід. А насправді активно розробляє фейки і не лише про Україну, а й про країни Європи. Німецькі медіа та естонські інтернет-ЗМІ Delfi отримали витік внутрішніх документів Агенції соціального дизайну, або ASD, яка, до слова, потрапила під санкції в ЄС та США, бо за твердженням американських правоохоронців вона працює на замовлення адміністрації президента РФ. Проєкт «Схем» Радіо Свобода у співпраці з десятком європейських редакцій дослідили тисячі файлів витоку. У межах проєкту «Фабрика фейків» журналісти виявили, що ASD, яким керує російський політтехнолог Ілля Гамбашидзе, використовує дезінформацію для дискредитації України, її влади та громадян, а також лідерів західних країн, які її підтримують. При цьому агенція просуває інтереси Росії та тих європейських політиків, які їх відстоюють. Американські правоохоронці прямо обвинувачують ASD у роботі на Кремль, а куратором їхньої діяльності називають Сергія Кірієнка, першого заступника керівника адміністрації президента Росії Володимира Путіна, якого в народі називають кіндер-сюрпризом. Відповідно до американських розвідданих, залучена у компанії «Допелгангер» і інша співробітниця адміністрації Путіна Софія Захарова. Вона працює в управлінні з розвитку інформаційно-комунікаційних технологій та інфраструктури зв'язку. Тези, новини, меми, які ви чули та бачили і, можливо, на гачок яких потрапили, виготовляли саме вони. Візьмемо найгучніші, аби довго вас не мучити, але показати, як сильно насправді треба фільтрувати те, що бачиш в мережі. Але перед цим ще коротенький відступ. Просто, аби ви розуміли масштаби медійної спецоперації. Лише за 4 місяці з січня по квітень 2024 року команда Гамбашидзе, який керує кремлівською агенцією, виробила майже 40 тисяч одиниць контенту, згідно з документом з витоку за назвою «Статистика роботи Центра С». Серед них пости – це 31 тисяча 59, відеоролики і відеомеми – 4641, статті, лонгріди і шортріди – 1455, меми і графіки – 2516, фейки спецсообщення – 238. Журналісти «Схем» навіть знайшли у витоку АСД свідчення про фальшивування і українських урядових документів. У таблиці під назвою «Реєстр фейків і доп. Реальності УКК» у стовпчику «Названня фейка» міститься приказ із УП Офісу президента України о зачистке. Там Прикріплений документ нібито Українського міністерства оборони, розпорядження до голів підрозділів та відомств ЗСУ не підтверджувати інформацію про перебування військовополонених для обміну на борту Іл-76, що розбився у Білгородській області Росії у січні 2024 року. Ви точно маєте пам'ятати цю історію, якщо ні, нагадаємо, падіння Іл-76 на Росії сталося 24 січня 2024 року. Як літак падає, зазняли і виклали у мережу очевидці.
Глянь, прямо у нас!
Росія, яка зазвичай не воліє говорити та визнавати втрати, аж раптом вже за лічені хвилини після вибуху гримить на весь світ про нібито підбитий Збройними силами України літак. А все чому? Бо задумали стукатися до США, мовляв, подивіться, яка Україна погана. Для чого? Аби ми залишилися без підтримки.
Какие ракеты и пусковые установки были использованы. Давайте подготовим обращение к Конгрессу Соединенных Штатов Америки и Бундестагу Германии для того, чтобы депутаты наконец-то прозрели, кого они финансируют, кому помогают. Это нацистский режим.
А далі висувають найжахливішу для України версію подій. Мовляв, на борту транспортного повітряного судна були українські військовополонені, яких, мовляв, саме везли на обмін.
Было намеренно или они ошибочно сбили Ил-76 Патриот?
Это, безусловно, намеренно. Они прекрасно знали, что этот самолет летит, знали, куда он летит. И операторы зенитно-ракетного комплекса, они не могут перепутать засветку воздушной цели военно-транспортного самолета, либо боевого самолета, либо вертолета. А там все предельно четко понятно, что это большой самолет, он летел без сопровождения, потому что их заранее об этом проинформировали.
80 человек на втором самолете.
Успели развернуть второй самолет, самолет, конечно, вернулся, и теперь пока об обмене, видимо, речь идти не будет.
А наших, которых мы же меняли на кого-то, что с нашими тогда?
Я так думаю, понимаете, это специально сделано для того, чтобы сорвать этот обмен.
Угу.
И чтобы обвинить в этом Россию. Сами убили своих солдат, которых ждали матери, которых ждали дети. И теперь будут рассказывать, что Россия виновата.
Тут є нюанс. Ця версія з'явилася за кілька хвилин після катастрофи у російських ЗМІ. Потім вона зникла, потім знову з'явилася. Отакі чудеса. Але зачекайте, незадовго до цього ляпнувся і літак А-50. Його дійсно збили ЗСУ ще 15 січня. Але на Росії язик тоді засунули чомусь в одне місце. Тоді ж ГУР підтвердили, що обмін військовополоненими справді мав відбутися 24 січня. Але ясно, що після падіння літака все зірвалося.
Те, що Росія могла зробити це навмисно, сумнівів не викликає.
Сьогодні мав відбутися обмін полоненими, який не відбувся. За твердженням російської сторони, це сталося внаслідок збиття російського літака Іл-76, який буцімто перевозив наших полонених. Наразі ми не маємо достовірної чи вичерпної інформації з приводу того, хто саме перебував на борту літака та в якій кількості. Водночас українську сторону не було поставлено до відома про необхідність забезпечення безпеки повітряного простору в районі міста Білгород у визначений період часу, як неодноразово робилось у минулому.
Але паралельно, ну просто за лічені хвилини на шабаш злітаються всі депутати Держдуми РФ і починають кліпати звернення до США. Водночас російські посадовці категорично виступали проти міжнародного розслідування причин катастрофи Іл-76 у Білгородській області. Вилетіло це з рота Пєскову. Говоряща голова Путіна чітко дала зрозуміти, що Москва проти міжнародного розслідування падіння Іл-76, чого вимагав президент України Володимир Зеленський, адже нам потрібна правда.
Перше, викликав Умєрова, Залужного, Шапталу, Буданова та Малюка. Доповіли щодо ситуації з літаком і обміном. Очевидно, що росіяни граються із життям українських полонених, з почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства. Потрібно встановити усі чіткі факти, настільки, наскільки це можливо, враховуючи, що падіння літака сталося на російській території поза нашим контролем. Факти – це головне слово зараз. Заслухав головкома та Генштаб по застосуванню повітряних сил. ГУР займається з'ясуванням долі усіх полонених. Служба безпеки України розслідує всі обставини. Я дав доручення міністру закордонних справ України поінформувати партнерів щодо наявних даних у України. Наша держава буде наполягати на міжнародному розслідуванні.
Чи були у літаку українські військовополонені, достеменно невідомо і досі. Одразу після трагедії схеми ідентифікували всіх шістьох членів російського екіпажу та підтвердили загибель половини з них. А в Інституті вивчення війни зауважили, що Росія використовує катастрофу Іл-76, щоб посіяти невдоволення серед українців і підірвати західну допомогу Україні. Мета цього фейку, згідно з супровідними документами, які потрапили до рук журналістів, звинуватити українське військове керівництво у цензурі та приховуванні правди про катастрофу. Йдемо далі. У реєстрі фейків та допреальності журналісти знайшли підробку наказу головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського про нібито прирівнювання здачі у полон військовослужбовцями до державної зради. Мета цього фейку, як йдеться в описі завдання російської агенції, дискредитація військово-політичного керівництва України та деморалізація ЗСУ. А ми хочемо нагадати, що днями командир Ахмата фактично здав Україні кадировців. Він заявив, що чеченці, які здалися у полон, нікому не потрібні, і визволяти їх ніхто не буде. Оце так Росія своїх не бросає.
Скинули несколько роликов. Получается, представители украинских спецслужб звонят в Чеченскую республику, дают возможность звонить пленным, которые у них есть, для того, чтобы они общались со своими домашними. И там идет напрямую такая установка, типа, скажите Апти Алаудинову, он знает, как нас обменять. Вот услышав эти слова, я на самом деле реально пришел в такую ярость. Ну, давайте прямо говорить. Чеченцы испокон веков считали для себя самым большим позором сдачу в плен. Для чеченца это такой позор, который нельзя смыть вообще ничем, кроме как своей кровью. И вот получается, вот эти вот люди, которых я мужчинами не назову, просто так поднявшие руки и сдавшиеся в плен, просят своих домашних, чтобы их оттуда вытащили. Тем более, чтобы их оттуда вытащил я. Типа я знаю, как их вытащить. Но у меня вопрос. Те из вас, кто сдались добровольно в плен, насколько должно быть велико ваше заблуждение, когда вы считаете, что я стал бы ходатайствовать или просить, или что-то делать, чтобы вас вытащить из этого плена? На самом деле, я вас вообще никак не уважаю. Я не считаю, что вы заслуживаете вообще даже жизни. Потому что меня удивляет, как вы собираетесь, после того, как вы подняли лапы и сдались как девочки в плен, как вы собираетесь вообще жить? Как вы будете смотреть в глаза своим домашним? Как вы будете смотреть в глаза своим детям, внукам? По большому, даже сейчас вы находитесь в плену, просто встаньте, возьмите что-нибудь, ручку, гвоздь, блин, накиньтесь на кого-нибудь и сделайте все для того, чтобы вас убили. Для того, чтобы закончить свой путь хотя бы теперь мужчинами. Когда вы сдались в плен, вы нарушили обет, из-за чего сразу автоматически вы подпадаете под людей, которые сошли со священного пути. И встает вопрос, почему вы считаете, что после этого вас кто-то должен вообще вытаскивать из плена? Если честно, <laughs> меня это очень сильно удивляет.
А щоб потрапити в яблучко та якнайбільше скандалів заворушити в Україні, російські аналітики ASD ретельно досліджують інформаційне поле України, виявляють чутливі теми і згодом б'ють у слабкі місця. Серед таких тем, наприклад, мобілізація, втрати на полі бою, обмеження свободи слова під час воєнного стану, зниження військової допомоги, корупція та контрнаступ. Для цього в агентства є цілі методички. Використовують для розколу суспільства ім'я президента Володимира Зеленського. Лише пригадайте, як гуділи ЗМІ, що українські, що іноземні, про нібито конфлікт Зеленського із Валерієм Залужним. Все почалося у січні 23-го року. Першим заговорив про відставку Залужного з посиланням на дуже надійні джерела, але без імен політик Борислав Береза.
Так, інформація про те, що Залужного, головкома зі Збройних сил України Валерія Федоровича Залужного звільнили з посади, і це зробив президент України Володимир Зеленський, підтвердилась.
Ну і з цього моменту понеслося. Слід за ним шерити цю інфу взялися чинні та колишні політики, журналісти і деякі ЗМІ, а також анонімні телеграм-канали. Про можливу відставку писали і в BBC. Там знову ж таки з посиланням на джерела повідомили, що у другій половині дня понеділка 29 січня 2023 року Валерію Залужному нібито повідомили, що його хоче бачити президент. Той негайно вирушив на Банкову, де Зеленський нібито повідомив йому, що ухвалив рішення замінити головнокомандувача ЗСУ. Ну і повертаємося до 100% інфи від анонімних телеграм-каналів. Були серед них ті, хто так само з посиланням на власні джерела повідомляв інсайди з Банкової, але ці люди зовсім не з оточення Зеленського і не є його прихильниками. Ну і тональність цих повідомлень була абсолютно різною. Одні наголошували, що нічого страшного в країні не відбувається і не потрібно розхитувати човен з приводу цієї відставки. Інші бідкалися та пророкували Офісу президента різноманітні негаразди. Тим часом експерти Інституту вивчення війни заявили, що логічно, що чутки про відставку головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного допомагають Росії вести інформаційну кампанію проти України. Адже миттєво цю новину розтягнули і путінські роти. Американські аналітики навели заяву головної російської пропагандистки та головної редакторки РТ Маргарити Симоньян, яка підкреслила, що незалежно від того, чи правдиві повідомлення про відставку Залужного, але це хаос корисний для Росії. Тривала ця епопея кілька тижнів, і навіть почали ширитися чутки, що Залужний просто перейшов дорогу Зеленському. 8 лютого Зеленський дійсно повідомив про відставку головкома. У мережі ширилися чутки, що нібито між Зеленським і Залужним є конфлікт, але згодом з'явилося одне відео, яке розбило довготривалий фейк рашистів. 9 лютого Зеленський присвоїв Залужному звання Героя України. Скажіть, а чи дійсно так обіймаються, коли побиті горщики, а всіх відправляють потім послами до Британії? Отож бо і воно. Але російська агенція пішла далі і регулярно завалює український інформпростір не лише статтями чи інсайдами, а й гарненько вклинюється за допомогою мемів та карикатур. Та українські користувачі часто і самі викривають російський слід таких вкидів через граматичні та логічні помилки. Журналісти «Схем» зазначають, що так сталося із інфографікою, створеною креативниками Гамбашидзе, її оригінал у високій якості, а також інструкції з поширенням журналісти «Схем» знайшли у витоку в папці групи «Поддержки». Ця ілюстрація мала сприяти розколу українського суспільства, протиставляючи тих, хто підтримує президента Володимира Зеленського, та тих, хто підтримує колишнього головкома ЗСУ Валерія Залужного. А тепер згадайте ось цей мем.
Так, це той самий мем, який в себе запостив Ілон Маск. І, схоже, він теж був створений кремлівською фабрикою фейків, бо журналісти «Схем» в одному з протоколів засідання російських політтехнологів помітили, що у звіті навіть згадується цей самий допис. Мовляв, Маск запостив фейк, зроблений Софією. Мова, найімовірніше за все, про ту саму Софію Захарову, співробітницю адміністрації Путіна, яка працює в управлінні з розвитку інформаційно-комунікаційних технологій та інфраструктури зв'язку. Саме вона була долучена до процесу кліпання сайтів-двійників таких поважних медіа, як французький «Ле Монд» або німецький «Der Spiegel», та публікації там статей, що дискредитують Україну. Ну а згідно з документами з витоку ASD, команда Гамбашидзе активно створює та тиражує у соцмережах сфабриковані відеосюжети, стилізовані під матеріали західних медіа, і публікує там вигадані історії про українців, на які мали би клюнути європейці. Для прикладу, один із них нібито авторства німецького видання «Білд». У ньому йдеться про те, що українські біженці, намагаючись спалити російський прапор, підпалили будинок німців, які дали їм притулок. Ще у травні 22-го року на цей відеосюжет звернув увагу проєкт «StopFake». Фактчекери довели, що він сфальсифікований, а сама історія з пожежею вигадана. Відео скомпілювали зі старих записів 2013 та 2021 років. Однак цей сюжет на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну активно поширювали як пропагандистські телеграм-канали «Україна.ру» і «Маш на Донбасі», так і ті, що працюють на європейську аудиторію. А ось ще дещо з запропонованого креативу з тієї ж таблиці «Сводне по заявкам МКК». Треба подумати про вигадану організацію, яка закликатиме німців розплачуватися за злочини Гітлера. Ще одне завдання – створити фейк про те, що українці, перебуваючи в Європі, вступають в ІДІЛ, та про те, що українські підлітки нібито зґвалтували 12-річну Марту Менгель у Ростоку, це місто у Німеччині. Останню публікацію креативникам замовляли у стилістиці німецького видання «Die Zeit». У документах витоку, зокрема, є й детальна інструкція про те, як сфальсифікувати відео, прийоми для створення фейків. Ну і це, звісно, далеко не всі історії. Тепер давайте про коментарі під постами. От у нас ботів ну просто море, я вже бачу, як вони це відео. Так от, мова про ботів. ASD ретельно фіксує діяльність своїх ботів у соцмережах. У витоку є файл зі звітністю про роботу компанії в соцмережі X. Ця таблиця має колонки дата, ID, якщо є, тип контента, платформа, юзнейм, ссылка на комент і стовпчик із гіперпосиланням на скриншоти опублікованих коментарів як доказ виконаної роботи. Відповідно до інформації з цього файлу, коментарі текстові та у вигляді мемів боти строчать під дописами українських державних установ, правоохоронних органів, політичних діячів, українських медіа. Збережені ASD скриншоти вказують на те, що боти Гамбашидзе коментували у тому числі дописи проєкту «Схеми». Ну і від січня по квітень, за інформацією документа «Статистика роботи Центра С» з витоку ASD, команда Гамбашидзе встигла настрочити майже 34 мільйони коментарів. А керує цим напрямком штатний оператор ботоферми, згідно з переліком співробітників компанії, що опинилася в журналістів.
Ну і не могли ж росіяни не впрягтися за своїх. Згідно з документами витоку, політтехнологи Гамбашидзе стоять і за запуском, і за розкруткою політичного руху кума Путіна Віктора Медведчука «Другая Україна».
Про створення цього руху колишній голова політради забороненої в Україні партії «Опозиційна платформа за життя» або ОПЗЖ, обвинувачений у державній зраді Віктор Медведчук, заявив у січні 2023 року, коли з'явився на російському телебаченні після обміну військовополонених. Офіційно організацію зареєстрували через півроку. Тоді ж схеми з'ясували, що до «Другої України» долучилися політичні коментатори з уже закритих проросійських телеканалів, депутати місцевих рад від ОПЗЖ та обвинувачені у державній зраді і сепаратизмі політтехнологи. Вони поширюють антиукраїнські наративи на сторінках «Другої України», у соцмережах та на сайті політичного руху у файлі «Другая Украина. Комплексное сопровождение в интернете» з витоку АСД. Сформульовані основні завдання, визначена цільова аудиторія, ідеологія проекту, напрямки та види робіт, а також показники ефективності.
Ну і наостанок журналісти «Схем» нагадали про ще один гучний фейк, який створила ця сама російська агенція. Цю новину запустили теж для західної аудиторії. Так от, ви точно пам'ятаєте цей гучний скандал, нібито в Даркнеті торгують українськими дітьми, яких зі Львова буцімто відправляли до ЄС. Цю вигадку політтехнологи розповсюджували у телеграм-каналах російською, польською, англійською та французькою мовами, а також на пропагандистських вебсайтах та у російській соцмережі ВК. Цей та інші фейки АСД про Україну підхопила, зокрема, й американська конгресвуменка від республіканців Марджорі Тейлор Грін, яка виступає проти допомоги Україні. Софія, ймовірно, Захарова, згідно з протоколом зустрічі від вересня 23-го року, коментувала це з особливим ентузіазмом. Нова команда зробила фейк крадіжки дітей, американці всерйоз опублікували. Успіх! Ну і таких протоколів безліч. Сделать жуткую инфографику по инвалидам, сделать фейк, что немцы расследуют вину Залужного в подрыве Северного потока. В ролике по детям надо какой-то призыв, конкретно по детям. І насправді можна лише уявити, скільки подібних фейків гуляє в українському інформаційному просторі. Тому завжди перед тим, як перекинути другові чергову новину та шукати зрадоньку чи ще щось у цьому роді, перевіряйте інформацію у кількох джерелах. Пам'ятайте, що в інформпросторі також триває війна. А в які з цих фейків повірили ви? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А також бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні та слава ЗСУ!